Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Сьогодні хочу трошки розповісти про користь вівсяних висівок. Незважаючи на те, що висівки, по суті, є побічним продуктом при виробництві зерна, це його оболонка, їхня користь для нашого здоров'я не викликає сумнівів. Висівки – це груба клітковина. Вони є своєрідним пилососом, який очищає стінки нашого кишківника від шлаків, токсинів і радіонуклідів, які в ньому накопичуються. Висівки мають жовчогінні властивості і тому дуже корисні при захворюваннях печінки і жовчного міхура. А також допомагають впоратися із атеросклерозом. Пов'язуючи жовчні кислоти, вони знижують рівень поганого холестерину, виводячи його надлишки із нашого організму. Калій, який є в висівках, бореться із порушенням ритму, стабілізує тиск, а магній зміцнює судинну стінку, виводить надлишок рідини. Незважаючи на користь висівок для нашого організму, але існують певні обмеження щодо їх застосування. Не можна вживати висівки під час будь-яких захворювань кишково-шлункового тракту. А також не рекомендується їх приймати під час курсового прийому лікарських засобів, оскільки вони не встигнуть потрапити в кров, а клітковина абсорбує їх зі стінок кишківника і виведе із організму. Для покращення роботи кишківника, або якщо ви страдаєте закрепами, краще висівки вживати без теплової обробки. Найкраще вживати їх зранку або ввечері перед самим сном. Заливаємо 3 столові ложки висівок 200 мл кефіру або ряжанки, даємо постояти хвилин 15 і вживаємо. Якщо це зранку, можна додати кислі фрукти або ягоди. Якщо ввечері перед сном, то тільки кефір або йогурт або ряжанка і висівки з'їдаємо і лягаємо спати. Потрапляючи у шлунок, висівки розбухають, збільшуються в розмірах в десятки разів. І таким чином виникає почуття наповненості і ситості, яке триває довгий час, і ви уникаєте перекусів. Клітковина висівок уповільнює всмоктування цукру і жирів, паралельно висівки стимулюють обмін речовин і тим самим також впливають на зменшення кілограмів.